Всім доброго дня! Давайте переглянемо сюрпризи листопада. У нас почався місяць листопад, переглянемо, які сюрпризи він вам несе. У нас буде дві позиції, як завжди. Поки я тасую, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть, який варіант обираєте. Варіант 1, варіант 2. Так, показую вам. 1, 2. Обирайте і переглянемо, які сюрпризи вам принесе місяць листопад. Отже, почнемо з першого варіанту. Ну, дивіться, для тих, хто обрав варіант 1, тут листопад здійснить якісь ваші такі, знаєте, мрії. Тобто те, про що ви дуже давно вже думали, дуже давно хотіли. От в листопаді, да, ви якось можете більше наблизитись до цієї своєї мрії, або навіть і взагалі її реалізувати. Да? Тобто тут ви прям, ну, от таке отримання, да, бажаного, те, чого дуже, от, можливо, ви давно працювали, да, над чимось, давно якось візуалізували собі цю вашу мрію, і от цей місяць він вас наблизить туди. Да? Так само тут, якщо ми говоримо про сюрпризи, може хтось до вас приїхати здалеку, або ви можете спонтанно вирішити десь поїхати, наприклад. Да? Так само тут для декого може програтися знайомство, знайомство в інтернеті тут більше йде, да, так як тут у вас карта зірка, але в будь-якому випадку якась мрія, да, от ваша така, можливо, більш навіть така творча, вона тут в листопаді обов'язково здійсниться. І переходимо до карти 2. Дивіться, тут у вас щось ніби зрушується з так званої мертвої точки. Да? Тут ви, це може стосуватися фінансових моментів, да? Тут може у вас в листопаді піти покращення, да, фінансової сфери. Якщо хтось шукав роботу, ви тут можете її знайти або якось змінити. Ну, тут, знаєте, от коли ви збираєте плоди, да, своїх якихось, от від своєї роботи. Так само тут, ну, от, якщо були у вас якісь очікування, да, стосовно чогось, якийсь такий період, ну, затяжний, то тут якось, знаєте, от вже в листопаді у вас все вирішиться. Ви вже будете знати, вже чітко будете бачити перед собою, ну, скажімо так, план дій. Да? Тому листопад тут от оці такі Затяжні моменти, да, він вже тут прискорить і якось вам покаже от ту картину, да, яка вона є насправді. От, тому тут класний дуже у вас так само період, да, особливо для тих, хто був дуже довго в очікуванні чогось.